Добрий день, шановні колеги. Ми знаходимося на АгроАрені Південь на посіві кукурудзи. Я Микола Ревтьо і поруч зі мною Валентина Олександрівна Коцур. Розкажемо вам про особливості росту, розвитку даної культури в цьому сезоні і виклики, власне, які на зараз стоїть перед тими аграріями, які вирощують дану культуру. Для початку хотів би сказати, що всі ділянки, які в нас тут є, ну наразі три, вони різняться за особливостями гербіцидного захисту. Так, на першому варіанті, наприклад, ось, де ми застосовували Майстер Пауер в нормі один і чотири літра на гектар. От, бачимо на зараз от бур'яни, які фактично вже або повністю знищені, або такі, які вже призупинили свої е, життєві процеси.
І навіть гречка, яка неубиваема, її скрутила.
Да, до, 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 догорай, догорають так.
<laughs> Чудова дія.
<clears throat> Да, включаючи, включаючи, до речі, і е, спектр злакових бур'янів. Ну, це такий, скажімо, е, класичний і е, відносно простий е, варіант захисту. Ну і, як бачимо, непогану ефективність проведеного е, внесення.
Особливо, якщо порівняти з контролем.
Так, а для того, щоб мати повне уявлення, як воно це все може виглядати, от, і <clears throat> уявлення про бур'яни, які є на полі, то фактично, от, ну, найбільше, да, падалиці соняшнику тут наразі на даній ділянці, але тим не менше в усьому цьому є всі інші бур'яни, да, як і лобода, е, так і е, злакові бур'яни. От. Тому амброзія, амброзія полинолиста не треба, звичайно, це все в посіві на даній ділянці контролю збереглося, звичайно, там, де не проводили обробку. А тут, де проводили обробку, і це варіант у нас із е, двократним внесенням, скажімо так, е, комплексним застосуванням засобів захисту рослин, направлених на контроль бур'янів, це Аденго нуль двадцять п'ять, це, рахуємо так, половина норма даного продукту в ранньо післясходовий період. Дає можливість сконтролювати ті бур'яни, які з'явилися, да, там, до початку сходів культури або в перший період, початковий, період початкового росту культури. І <clears throat> на даному, на даному варіанті якраз, ну, вони вже менш помітні, вони зовсім е, такі от вже спопилилися ці бур'яни, але можемо бачити ту саму падалицю соняшника, наприклад, да? От, е, талабан польовий. <clears throat> От. Ті бур'яни, які фактично вже загинули. Ну і е, поруч це ж ті самі бур'яни, але проти яких не проводили заходів з їх контролю. І друге внесення, як бачимо на даному стенді, у нас Лаудіс нуль чотири плюс прилипач Меро один і п'ять літра на гектар. Це вже е, заходи, які проводилися у фазу п'яти листочків культури. Календарно то було зроблено третього червня. І на зараз бачимо, ну, власне, це десять днів після внесення, ну, такий от посів, де, ну, фактично бур'янів, бур'янів в якому немає. Навіть ті бур'яни, які важко, такі, скажімо, важко, відносно нелегко контролювати, скажімо так, правильно, це не треба, звичайно. Та сама лобода біла, ну, не є зараз такими, які становлять загрозу розвитку культури.
Коль, а поглянь на контроль, іди сюди. От подивись, якщо в посівах падалиця соняшнику або бур'янів, що можемо побачити? Глянь, скільки кліщів. Подивіться, скільки на листі верхніх ярусів. Ось ми бачимо пошкодження кліщами. Ось ми бачимо пошкодження гусеницями совок, це ще молодших віків. Ось ми бачимо цикадка.
Ну, чим, чим густіше.
А ось, а ось на рослинках, які рядишком знаходяться на кукурудзі, дивіться, яке пошкодження трипсами. Тобто, якщо у посівах кукурудзи є бур'яни, або поряд із посівом кукурудзи є бур'яни, то у вас є дуже великий розсадник всякої інфекції, і хвороб, і шкідників. В першу чергу це трипси і кліщі, які з великим апетитом куштують і кукурудзу, пошкоджують кукурудзу. Оце типове пошкодження трипсами. Висмоктується сік з клітин, і листок перестає фотосинтезувати. Тому бур'яни повинні контролюватися не тільки тому, що вони конкурують е, з кукурудзою, а й тому, що вони є, скажімо, резерваторами інфекцій і шкідників. І для цього ми використовуємо наші інсектициди з портфоліо байєр. У нас їх доволі багато. Трипси і кліщі контролюються обероном Rapid в нормі нуль шість нуль вісім літра на гектар. А е, совки е, ми можемо контролювати препаратами Белт або Ваєго.
Можемо контролювати Ваєго в нормі двісті-триста грам на гектар. В нормі триста грам він буде контролювати ще й діабротику, тобто жука, шкідника, який дуже важко контролюється. А белт в нормі сто-сто п'ятдесят грам буде контролювати усі види гусениць. Коля, а в тебе там ще є варіанти по гербіцидні, я бачу?
Так, так, ще один варіант, який би хотів продемонструвати. Це варіант також ранньо післясходового застосування, але на даному варіанті це вже продукт Merlin Flex Duo в такій, ну, майже половинній нормі свого застосування, один двадцять п'ять літра на гектар. От, дає можливість нам знов-таки звільнити культуру від конкуренції в перший період росту. Ну і друге внесення вже було у нас десять днів тому. Це продукт, знов-таки, Лаудіс нуль чотири плюс прилипач Меро один і п'ять літра на гектар. Ну і також ефективність, ну, сказати, в порівнянні з варіант Аденго Лаудіс, звичайно, ми бачимо, що, ну, якось тут більший такий тиск бур'янів, більше падалиці, але по ефективності хочу сказати, що спрацював відмінно. На зараз якогось там жодного бур'яна, який би, ну, подавав ознаки життя, ми не бачимо на, на даному посіві, тому гадаю, що продукти спрацювали на, на відмінно. <clears throat> Е, хочу додати, що е, ну, все-таки це, це дослід і е, певні, скажімо, варіанти е, даються як е, можливість порівняти їх між собою, да, порівняти взагалі як е, елемент системи захисту, е, можливість застосування такого, <clears throat> такого, такого варіанту в практиці, звичайно, дотримувати бур'ян до такого стану, да, присутність бур'яну в такому фазі розвитку посіві буде не, не зовсім правильно, тому контролювати його потрібно раніше, можливо, звужив, звуживши, звузивши е, інтервали між обробками, от, або коригуючи вже по ситуації, по погодних умовах, по спектру бур'янів, по, по розвитку тих чи інших бур'янів в посіві. Тому, колеги, оглянувши варіанти захисту кукурудзи, бачимо е, їх результат і ту роботу. Фактично це чисті від бур'янів е, поля, ділянки, да? Але хочу сказати, що все-таки якби більше адаптувати систему захисту кукурудзи для південного регіону, слід би зазначити, що продукт, такий продукт, як Лаудіс з прилипачом Меро, є, ну, ідеальним рішенням для тих проблем. Це падалиці всіх видів соняшнику можливих, це лобода, це амброзія, це не треба, звичайно. Тобто весь спектр бур'янів, які присутні, власне, і властиві для даного регіону, даний продукт закриває. Тому, тим більше, якщо це, скажімо, в поєднанні з ґрунтовим внесенням, да, будь то там Аденго, хай то Мерлін Флекс Дуо, але ну, за необхідності доповнюють одне одного, дають результат, який ми з вами зараз бачимо. Ну, фактично знищені бур'яни і звільнене від конкуренції поле для того, щоб на даному, на даній ділянці формувався гарний врожай. Гарних врожаїв бажаю вам також. І якщо у вас будуть якісь питання, будь ласка, звертайтеся, задавайте. Будемо раді вас бачити. Дякую.